Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 30 червня по 6 липня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на тижні. Щось близнюки бояться, в якихось обмеженнях знаходяться. Близнюки, тиждень з 30 червня по 6 липня. Понеділок. Трійка кубків. Якесь є святкування в понеділок у близнюків, якісь приємні емоції, щось ви святкуєте десь в колективі, день народження, закриття якогось проекту, святкування якоїсь перемоги, да? Ну, перемоги в роботі, ще в чомусь. Трійка кубків говорить про приємні спілкування, про те, що ми з людьми дивимося в майбутнє, якісь у нас є спільні інтереси, спільні розмови. Знову ж таки, це просто може карта показати, що ви прийшли з роботи, з сім'єю сіли за стіл і гарно поспілкувалися ввечері. Вівторок. О, так і ця вісім мечів і випала. Вівторок ви знаходитеся в якихось обмеженнях, страхах, в якомусь стані, який вас сковує, зв'язує по рукам і ногам. Карта говорить нам про те, що це ви себе тримаєте в таких зобов'язаннях, да? Тобто це не обставини зовнішні, не та ситуація, яка в нас є, а знову ж це буде говорити про ваші якісь установки, де ви будете боятися щось зробити, десь кудись піти, тому що ви будете вважати, що у вас щось не вийде, щось не вийде, що ви от мусите сидіти і чекати якогось моменту. Насправді це не так, тому звертайте на це увагу. Середа. А в середу є 4 кубки, знову ж таки, незадоволеність якимось станом речей, який вас не задовільняє. Да? Кубки в нас повні, і цей, в принципі, повний, да? Но людині чогось не вистачає, якоїсь емоції, щось вас засмучує, ви не бачите виходу з якогось стану і сидите і сумуєте. Хоча, якщо повернути голову в бік, все ж таки ця емоція віднайдеться, вихід з цього стану у вас є. Ну, в середу можливий такий стан речей, коли ви його не будете бачити. Четвер. Місяць. Щось близнюки вас <laughs> тримає в якомусь страху, в якихось обмеженнях, якихось небаченнях дальшої ситуації. Да? Місяць нам говорить про те, що людина боїться зробити якийсь крок, тому що вона не бачить якоїсь, наприклад, перспективи, вона не бачить якоїсь стану речей, який від неї прихований, і це вас дуже лякає. По місяцю ми завжди маємо прислухатись до своєї інтуїції. Вона вам чітко підкаже, куди потрібно йти, але знову ж таки по місяцю може бути якась брехня, якась скрита інформація, якась неясна інформація, тому все перевіряйте, все аналізуйте і підходьте до всього от зі своєю холодною головою. П'ятниця.
Паж кубків. В п'ятницю у нас є романтика, є якісь приємні новини, якась звістка до вас може в п'ятницю прийти, тому що паж кубків – це емоції, які ми відчуваємо. Да? Можливо, у когось якісь романтичні моменти, хтось з кимось знайомиться, хтось іде на побачення. Ну, хтось і може отримати якусь приємну новину. Тобто, можливо, вас щось лякало, десь якась робота, десь якийсь стан речей, і у п'ятницю ви цю новину таки отримаєте, ту, яку ви чекали, і вона для вас от така приємна. По пажу кубків, знову ж романтика, якісь <laughs> кохання, якісь любовні смс, дзвінки і приємні емоції. Субота. Королева жезлів. В суботу у нас є присутня вогняна стихія, це в нас овен, лев або стрілець. Така жінка може бути присутня в вашому житті, комунікація з такою жінкою, харизматична, амбіційна, ціленаправлена, яка йде до своєї цілі. Можливо, ви будете з нею комунікувати, можливо, будете звертатися за допомогою, така людина однозначно вам допоможе. Карта буде говорити ще про це, що це може бути ваша енергія в суботу, да? Тобто ви запалилися, загорілися і вирішуєте всі свої питання. Ви знаєте, що все у вас вийде, у вас є жезл в руках, огонь ваш також горить, тобто в суботу ви ціленаправлено досягаєте своєї цілі. І неділя. А в неділю є десятка жезлів. Знову ж якийсь тягар, який ви на себе звалите. Хтось може бути просто вдома і буде багато якогось фізичного труда. Наприклад, один вихідний, і ви хочете все поробити. Тобто буде багато роботи, яку ви захочете в один день переробити. Карта може говорити і про роботу на роботі, да? Хтось і в неділю працює, да? І багато треба буде вирішити якихось питань. По цій карті ми можемо тягнути на собі якісь емоції, яких у вас може бути багато на цьому тижні, да, таких і глибинних, і процесів, таких, яких треба буде обдумати. По цій карті нам бажано його не тягнути, а все ж таки розділити, поділитись, наприклад, з близькими людьми, якщо це стосується роботи, також поділитися, тому щоб не вигоріти. І порада для близнюків на тиждень. Близнюки, порада для вас. Вистрибнула карта помірності рицаря жезлів. Ну, ці дві карти взагалі дуже різні, але карта буде говорити про те, що все в тебе вийде, якщо ти будеш ціленаправленно рухатися в своїй цілі. І карта говорить про те, що не підганяйте події. Ангели вам допомагають, вищі сили на вашій стороні. Якщо у вас є якийсь стан речей, який вас дуже засмучує, карти говорять про те, що дозволь текти все своїм часом, і все стане на міру так, як має бути. І так, близнюки, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!